Вітаю, друзі. Ну що, Україну звинуватили у тому, що вона втручається в вибори в Сполучених Штатах, а від президента вимагають звільнення посла України в Сполучених Штатах Маркарової, а наші відносини з республіканцями і Трампом можна зараз описати як погані. Хоча є ще один варіант – дуже погані. Будь-який варіант нас не задовільняє. Давайте спробуємо спокійно розібратися, що сталося, чому це сталося, які можуть бути наслідки і чи можна було уникнути такої ситуації. Почнемо з останнього. Напередодні поїздки Зеленського до Сполучених Штатів я казав, головне Зеленському зараз не нашкодити нашим відносинам, тому треба бути дуже обережним. Не треба ставати на бік з одної з партій, не треба давати можливості використати Україну комусь проти когось. А те, що це будуть намагатися робити, я навіть не мав сумніву. Більше того, заяви саме Трампа напередодні показували, що він буде шукати а, провокацію з боку України, і тому треба просто було не допомагати йому в цьому. Сталося навпаки. А я зараз продемонструю вам лист, який надіслав а, Зеленському а, спікер Палати представників Майк Джонсон. Що в ньому йде? Шановний президенте Зеленський, я вимагаю негайно звільнити посла України в Сполучених Штатах Оксану Маркарову. Як ви зазначили, Україна намагалася е, уникати потрапляння в пастку американської внутрішньої політики та впливу на вибор американського народу напередодні виборів у листопаді. Очевидно, що ця мета була залишена на цьому тижні, коли пані Маркарова організувала захід, на якому ви відвідали американське виробниче підприємство. Цей об'єкт розташований у політично суперечливому штаті, керованому топовим політичним союзником Камали Гарріс, і не виключа, і не включав жодного республіканця, оскільки навмисно жодних республіканців не запросили. Цей тур був явно партійним заходом на підтримку демократів і є явним втручанням у вибори. Цей недалекоглядний і свідомо політичний крок спричинив втрату довіри республіканців до здатності пані Маркарової справедливо та ефективно виконувати дипломатичні функції в цій країні. Вона має бути негайно звільнена зі своєї посади. Крім того, я чітко заявляв у минулому, всі іноземні держави повинні утримуватися від втручання в американську внутрішню політику. Підтримка завершення війни Росії проти України залишається двопартійною, але наші відносини стають невиправдано напруженими та невиправдано псуються, коли кандидати, що очолюють республіканський президентський квиток, стають мішенями в медіа від офіціальних осіб вашого уряду. Такі інциденти не можуть повторюватись. Дякую за вашу оперативну увагу до цього питання, і я сподіваюся, що ви негайно вживете відповідних заходів. Це офіційний лист. На нього треба реагувати. Чи пропоную я підтримати і звільнити Маркарову? Ні. Я поясню чому. Тому що здавати своїх – це, м'яко кажучи, не найкращий варіант. Він показує слабкість твоєї позиції. Це ще не катастрофа. Це прикра і, на жаль, дуже неприємна помилка. Я не знаю, чи це свідомий вибор, чи ні. Ми скоро все побачимо, але ця історія буде мати наслідки. Поясню, що відбулося. На Заході дійсно не було жодного республіканця. Американська преса каже, вже писала про те, що а, такі, таку історію Зеленський показує, на кого ставить. І це неправильно, не треба було цього робити, треба було бути дуже обережним. Так, я розумію, що Зеленський хотів одночасно і підтримати а, того, кого він вважає фаворитом, і сказати дякую тим, хто дає зброю Україні. Друге, підтримую всіяко. Перше, не треба було робити. Просто. А якщо так робити, то треба було запрошувати республіканців. Але тут, тут сталася саме неприємна історія. І республіканці використали цю історію. Більше того, вже є деякі наслідки. Ну, наприклад, голова комітету з нагляду Палати представників Джеймс Комер заявив, що розпочинає розслідування щодо візиту Зеленського до Пенсильванії на початку цього тижня, бо розцінює це як втручання у вибори президента США. Процитую його. Якщо адміністрація Байдена і Харріс намагалася використати іноземного лідера на користь президентської кампанії віце-президента, це є зловживанням владою та нецільовим використанням грошей платників податків, пише Джеймс Комер. Республіканець Комер є одним з прибічників Трампа і генератором теорій змов стосовно кандидатури майбутнього віце-президента в команді е, демократів. До речі, щоб просто зрозуміти, е, заздалегідь, заздалегідь можна сказати, що, скоріш за все, це розслідування нічим не закінчиться. Але, ще раз хочу сказати, воно використовується е, зараз на цих виборах. І коли казали Зеленському, що йому треба бути дуже обережним, дуже, і саме тому Чітко зустрічі, чітко комунікації і більше нічого. Ніякої любимої його піар-мішури, ніяких зустрічей з боку одного з кандидатів. Більше того, там, де є представники одного, повинні бути представники іншого. Це баланс, його треба підтримати. Але в голові найвеличнішого політичного лідера сучасності, на жаль, своя реальність, в якій він живе. Ну, це та реальність, де Татаров вбивав чеченців в центрі Києва. Це та реальність, де операція на Курському напрямку а, зупинила і стабілізувала фронт на Покровському напрямку. Це, ну, це взагалі ті п'ять-шість менеджерів, які вдало, успішно керують країною. Ми всі бачимо як. Тому ця реальність зіткнулася з справжньою реальністю і розбилася вщент. У нас зараз проблема. Поясню, що відбувається далі. По-перше, Трамп вийшов, вийшов з дуже жорсткою критикою. Ні, те, що він заявив про те, що а, країні дають мільярди, а він, а він, ну, мається увагу, Зеленський, а, робить брудні випади в його бік, це окрема історія. Але він зробив заяви, які будуть впливати, тому що його слухають. Слухають ті, хто ще не визначився. І якщо Трамп виграє, я зразу кажу, у нас дуже погана ситуація. І це сталося завдяки цьому візиту, який можна було не робити. Він не був обов'язковим. Те, що сталося, вже виправити неможливо. Але треба розуміти, що коли Трамп виходить з жорсткою критикою не лише президента, а в цілому по війні в Україні, і каже про мільйони загиблих, залишилися діти, які воюють, це він адресує не нам і навіть не світу, своїм виборцям, які показують, з ким працює а, Байден. Або ще гірше, це налаштовано на тих, хто ще не визначився і не прийняв рішення, за кого голосувати, і той думає, боже, з яким, з ким ми працюємо. Не треба було так робити. Але проблема навіть глибша, значно глибша. І давайте відверто казати, що ситуація, ну, для нас у перспективі не найкраща. І все ж таки, те, що зараз пише Bloomberg, а вони пишуть, що під час передвиборчого заходу у Північній Кароліні Трамп заявив, що війна ніколи б не розпочалась за його президентом, а домовленість з Росією могла бути укладена ран- раніше. Це банально, але коли Трамп заявляє, що Зеленський сказав, що він не вирішить питання за двадцять чотири години, це брехня, це атака, і інші почали це підігравати. Зеленському треба було дуже уважно слідкувати за своїм язиком. Я, до речі, теж вважаю, що Трамп не вирішить питання за двадцять чотири години. Але я розумію, що мої слова не є словами офіціальної особи, офіційної особи. Більше того, я не роблю ці заяви під час комунікацій з американськими журналістами або політиками для того, щоб, ну, скажімо так, не отримати в бік України випадок, що бачите, он там такий Береза заявляє. Ні, це не потрібно. На внутрішньому ем, інформаційному полі ми можемо говорити. Зовні – ні. Такі речі неприпустимі в світовій дипломатії. Але Зеленський, як потужний дипломат трускавецького випуску, мабуть, знає щось більше. До речі, те, що Трамп зараз звинуватив Зеленського у відмові укласти мирну угоду і висловив думку, що Україна вже знищена, показує, що стосунки між двома людьми, вони відсутні. Трамп відмовився зустрічатися з ним, Джонсон теж відмовився. Зустріч з представниками Конгресу ми всі бачили. Там було декілька людей виключно замість потужної делегації. Це говорить про те, що візит не найкращий. Але треба уважно слідкувати далі. Бо, знаючи нашого президента, ми розуміємо, він може зробити, щоб стало ще гірше. Заявою, зустріччю, бо інакше це не сталося. Мені б дуже хотілося, щоб м- таких більше історій не було. Але висновок можна зробити перший. В, у разі виграшу Трампа для нас все погано. А, наслідки у відносинах України і Сполучених Штатів через необачний візит Зеленського на той завод потрапляють зараз і, ну, їм нашкодило це. Хочу нагадати, що американці зараз три місяці будуть жити по своєму бюджету, маленькому, до грудня, а от в грудні будуть дивитися на бюджет і там голосувати за допомогу України. Виграє Трамп, програє Трамп. Треба розуміти, нам потрібні голоса республіканців. А от отримуємо ми їх чи ні, ну, я маю великий сумнів. Для того, щоб було інакше, треба вже зараз включатися в роботу. І не Зеленському. Він же все зробив. Треба підключати всіх тих, хто може повпливати на зміни відносин між республіканською партією і Україною, в їх ставлення. Хоча зараз це буде зробити вкрай важко. Але можливо. Нагадаю про дипломатичний десант, про співпрацю з різними лідерами суспільної думки, релігійними лідерами і всім іншим. Ну, з тими, з ким не працює Зеленський і його команда. І останнє. Коли я казав, що Зеленському краще інколи жувати, ніж щось казати, хочу додати до цього, що нашому президенту краще сидіти в одному місці, ніж їздити. Я ж це ж побачив. Бо щось останнім часом ці поїздки позитиву нам не додають. Дуже хочеться помилятися, але привідів поки для іншої думки не маю. До речі, у нас ще буде попереду зустріч Трампа, м, вибачте, Байдена з Зеленським, на якій Зеленський хоче отримати підтримку своєму плану. Але американська преса і американські чиновники дуже скептично ставляться до цього плану і впевнені масово, що, по-перше, Зеленський не отримує ані членство в НАТО, ані дозвіл бити далекобійною зброєю, ані гарантія, нічого іншого, тому що той план, який він пропонує, не містить нічого такого нового, що би допомогло йому, нам, нам, не йому, нам перемогти. Це все ж старі заяви, там нема саме стратегії, там нема саме плану, там є тільки гучні пункти, які треба було проговорювати заздалегідь з партнерами. І не напередодні візиту, а бажано в двадцять другому році, чого він не зробив. Гаразд, тримаємось далі, нам все одне треба перемагати нашого ворога. І сподіваємось на те, що навіть такі зіпсовані стосунки можна буде з часом виправити. Можна, якщо багато працювати в цьому напрямку. Сподіваюсь, що в нас все вдасться. І все буде Україна. Па-па!